Друзі, всім привіт! Не так давно Верховною Радою України було прийнято законопроект номер 13271 прим. 1, яким дещо змінюються правила щодо притягнення відповідальності посадових осіб, відповідно держслужбовців, за подання неправдивих, неправильних, невірних, простими словами, брехливих відомостей при заповненні декларації про майновий стан. Як ми знаємо, що на державних службовців покладено такий обов'язок подавати ці декларації. І, відповідно, якщо службова особа подає декларацію, скажімо так, неправильно або ж з неправдивими відомостями, то для неї може бути передбачена певна відповідальність. У нашій країні на сьогодні це може бути дві відповідальності, або ж адміністративна, або кримінальна відповідальність. І, власне, Верховною Радою не так давно було прийнято закон, який змінює правила гри щодо накладення, власне, цієї відповідальності. Отже, адміністративна відповідальність у нас передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення, а кримінальна відповідальність, відповідно, Кримінальним кодексом України. Є така в нас стаття в Кодексі України про адміністративні правопорушення, назвемо його КУПАП, всі ви його знаєте скорочено. Стаття під номером 172 прим. 6. Має вона назву «Порушення вимог фінансового контролю». От, відповідно, службовець, якщо подає декларацію про майновий стан з певними порушеннями, з неправдивими відомостями, і ці відомості відрізняються від правдивих на суму від 302 800 гривень до 1,5 мільйона 14 тисяч гривень, то у такому випадку на державного службовця, якщо в межах оцієї суми відомості неправдиві, може бути накладена адміністративна відповідальність. Що логічно випливає із цього, то все, що вище за 1,5 мільйона, грубо кажучи, то це вже кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність у нас передбачена Кримінальним кодексом України. І в даному випадку застосовується стаття номер 100, вірніше 366 прим. 2 Кримінального кодексу України. Власне, якщо особа подає неправдиві відомості за суму вище 1,5 мільйона, то відповідно має застосовуватись кримінальна відповідальність, власне, відповідно до цієї статті, яка має назву «Декларування недостовірної інформації».
Однак Верховна Рада України прийняла законопроект, тепер це закон, який змінює ось, власне, цей поріг у 1,5 мільйона гривень. І тепер законом пропонується внести зміни відповідно і до КУпАП, і до Кримінального кодексу України, і змінити, власне, суму порогу. І тепер буде поріг в межах від 454 200 гривень до 2 мільйонів 271 тисячі гривень. Це в нас адміністративна відповідальність, а все, що вище за 2 мільйони 271 тисячу, це вже буде застосована кримінальна відповідальність, може бути застосована. Отже, як бачимо, що законодавець вирішив, що все ж таки 1,5 мільйона гривень – це досить таки мало для того, щоби застосувати і інкримінувати держслужбовцю, який вносить неправдиві відомості в свою декларацію. І вважаю, що на даний час це мала сума і має бути застосована в 2 мільйони 271 тисячу гривень. На мою думку, все-таки і 1,5 мільйона досить таки достатня сума. Однак, не знаю, можливо, їм видніше. Що ви думаєте з приводу цього? І чи погоджуєтеся, що все ж таки цю суму треба було підняти? Я вам дякую за перегляд. Для мене дуже буде важливо, якщо ви підпишетеся на мій канал, тому що я все ж таки тільки розпочинаю свою діяльність на теренах YouTube. Тому прошу підписатися, давайте разом розвивати україномовний YouTube.